Історія оживає в музеї. Проєкт реалізується за підтримки відділу культури, молоді, спорту та туризму Старосамбірської міської ради. Патефон – це портативний грамофон, механічний пристрій для програвання грамофонних платівок. Щоб його завести, не потрібно жодної електрики. Для цього нам потрібен буде рупор. Ми вставляємо його у корпус і починаємо накручувати. Далі у нас є невеличкий перемикач, за допомогою якого ми, власне, вмикаємо платівку. І вона починає крутитися. Ми встановлюємо, власне, голку.